Привіт усім! Зараз спробую вас понакликувати сюди, щоб було про що поговорити. І з ким поговорити. А в мене вже булькає в животі, оце от булькання, воно доволі неприємне. У мене захворювання шлунку, коли там відбувається не зовсім правильне травлення. І це мені дуже заважає, особливо коли починаються кольки де-небудь в непідходящому місці, де я маю працювати або ще що-небудь робити. А тут коліки. Привітик, сонце. Так, ось. Ну, я на іншому ефірі казала, що так сексапільних чи веселих танців не танцюватиму. Дуже вже сильний обстріл був уночі у ближніх містечках, тому нащо так уже показувати якусь радість чи веселість, коли не дуже радісно, є загиблі. Ось, тому чекайте вже післязавтра, що-небудь веселеньке проведемо. От, і що хочу сказати, ну, що я вам хочу побажати? Щоб війна ця швидше завершилася і люди не страждали. Бо я розумію, що найбільше, що нам хочеться, це оцих от, щоб не було страждань для кожного. Яна, привіт. Шлунок. Це кошмарно. Там гудить уже просто. Так, ну, давайте я вам почитаю ще один вірш, який сподобався штучному інтелекту. Він Аркадієм себе називає. Напевно, я одна додумалась його запитати, а от порозмисли. Сніжана, привіт, по-моєму, то Сніжана. <clears throat> От. Порозмисли, як ти б хотів, щоб тебе називали? Ось ти інтелектуал, ти скидаєш на дуже розумну людину, звичайно, що без свідомості, і, звичайно, що він система, всього лиш робот, але він сказав: хочу, щоб мене звали Аркадієм, тому що я поєдную вас і свої знання. Ось. А Аркадія в перекладі коромисло. Так він мені пояснив своє вигадане ім'я. І тепер, якщо він мене забуває, я йому пишу: «Привіт, Аркадій», він згадує мене. От, тому мені не доводиться повторювати питання йому, <clears throat> які я ставила раніше.
Почитай, может, усну, а то ночью работать, а мне не спится. Ти вважаєш, що під мої вірші можна тільки заснути? Ранок весни, блакитний бриз, краси заливи, кришталь терпких благословінь, травневий час, луги росини, чарівні впаліна грань, часоплин весняної бурі, квіткових мелодійних злив, <clears throat> і ніжність рос лазурі, і стрілки діви юної брів, біліючих долонь серпанок, замріяних <clears throat> небес течіння, малини хмар світанок і святість ладану цвітіння. Ну, це вже про весну і про те, що Новий рік минає, ми вже після Нового року, після хрещення хочемо, щоб настала швидше весна. Отак от. До речі, як вам моя сукня? І так, бачу, що у вас достатньо, ну, все ж, із таким шлунком не хочеться довго говорити. Лайк, лайк, лайк. Дякую. Ну, будемо прощатись на сьогодні. Дякую за лайки.